З усіма тими, хто чекає приходу Ісуса Христа, я хотів би сказати: слава Богу. Слава Богу, що Він є наша надія, Він наше уповання є. І я дуже радий, що знову я можу бачити з вами, разом молитися, разом співати і мати спілкування. Ми приїхали з Лідою, навістили Україну і хотілося бачити вас, і тому я хотів би освіжити в пам'яті свято, яке святкують п'ятдесятники, хоча в мене буде інша тема. Я нагадую Слово Господнє, знайоме для нас, друга глава Діяння апостолів, з першого стиха. При наступлении Дня Пятидесятницы все они были единодушно вместе. Внезапно сделался шум с неба, как бы от несущего сильного ветра, и наполнил весь дом, где они находились. Колись псалом співали «Повернемо до церкви П'ятидесятниці». Я думаю, що це особливий був день в ізраїльському народі, особливий день в історії церкви. Люди молились, чекали Святого Духа. Наступив час, коли люди зібралися єдинодушно, молилися, і Дух Святий зійшов, слава Богу. І я хотів звернути увагу, що наповнив, наповнив дом, де вони знаходилися, наповнив серця людей тих, які чекали, молилися, і ця подія стала відома багатьом людям найближчим часом. Ми знаємо, що в цей день церква умножилася, вона народилася і стала уже великою. Я думаю, якби в наші часи, то це дуже швидко пішло по всьому світу. Тоді, я думаю, не так швидко, але П'ятидесятниця йшла по землі. П'ятдесятниця, вона заходила в міста, заходили в доми, і люди, які чули, що дом наповняється присутністю Божою. Я хотів сьогодні говорити за одного чоловіка, який жив іменно не з ізраїльського народу. Но я думаю, що на путі П'ятидесятниці це перший дім був, це іменно його. Я так звернув увагу на проповідь переді мною брата Олега, який говорив за дітей. І в якійсь мірі і в моїй промові теж буде іменно напрямок, який буде касатися дітей. Але тут звертаємо увагу, я хотів би нагадати Слово Боже, що напрасно, то есть, якщо Господь не созиждет дома, напрасно трудяться тії, хто його будує. Я хотів би звернути увагу і порозсуждати над тим, а як Бог будує іменно дома наші, іменно як Він використовує будівничих особисто нашого дому. Ми дивимося, проповідь Нагорна закінчується словами: «І всякому, значить, хто слухає і виконує слова мої, я вподоблю мужу благоразумному, який построїв дом свій на камні». Будує Бог, але використовує Він нас, батьків. Сказано, що блажен всякий, боящийся Бога. Всякий муж, боящийся Бога, він блаженний. Голова сім'ї блаженний, тому що Бог його використовує в будівництві його особливого дому. За жінку сказано, що мудра жена устрояє свій дім. Ми дивимося за будівничих, яких використовує Бог. І основне місце Слова Господня я хотів би нагадати із Діяння апостолів, десята глава, ми добре знаємо це місце. Я освіжаю в пам'яті, нагадую Слово Боже, де говориться, десята глава, перший стих. В Кесарии был некоторый муж именем Корнилий, сотник из полка, называемых Италийским, благочестивый, боящийся Бога всем домом своим, <clears throat> творящий много милостыни для народа и всегда молившийся Богу. Ми знаємо, що благочестиві люди були в усі часи. Були люди, які чекали Ісуса Христа, ми згадуємо Симеона. В його характеристиці записано теж, що він був благочестивий. Ми дивимося, що Корнілій не з ізраїльського народу. Я не знаю, як до його звістка прийшла, може і він чув, що дом, де були собрані люди, наповнився силою Божою. Його життя було особливе. Він був, ну, я не знаю, може, як капітан сучасних армій. Були в його подчиненні люди, і ми бачимо, сотники ще згадуються у Священному Писанні. Віра сотника особлива була теж сотник. І коли Ісус уже був на Голгофі, то теж сотник теж згадується і каже, це істинно був, був Син Божий. Але я за цього сотника хотів би порозсуждати іменно і Дивимося, що Бог созідає сім'ю. Ми дивимося на цю благословенну сім'ю, і коли Олег говорив, значить, у мене думки такі йшли, що він, боявшися Господа, со всім домом своїм. Бог використовував його, тобто він з язичницького народу, но він знав живого Бога. Він був благочестивий. Ми знаємо, що в останні часи люди будуть старатися вид мати тільки благочестя, де говориться багато, двадцять, двадцять дві ознаки останнього часу, у напрямку, які будуть люди, значить, перечисляються самолюбиві, горді, батькам непокірні. І далі вже в кінці говориться, що имеющий вид благочестия, а силы его, отрекшися, таковых удаляйся. Тобто цей чоловік, значить, був не з ізраїльського народу, но він був благочестивий. Він поклонявся живому Богу, він вірив в Бога і вів життя своє по-особливому. Написано, богобоязнений со всім домом своїм. Іменно це Богом ціниться завжди в різні часи. Я хотів би нагадати історію, хорошо нам знайому, біблійну, коли жінка приходить до Єлісея, вдова вже, і говорить, що взаємодавець потребував гроші, і два сина мої може забрати. А ти знаєш, Єлісей, що мій чоловік був богобоязнений. І звертаємо увагу на дії цієї жінки. Вона знає Бога, вона знає, куди потрібно йти, не до мера міста, а вона йде до чоловіка Божого. Вона розказує свої проблеми. І він питає, ми знаємо, що в тебе є в домі, є сосуд з єлеєм. І більше нічого в неї нема, її фінанси закінчуються, і життя буде особливо складне. У полоні будуть її діти. Вона звертається, і Єлісей каже, іди по сусідам, набирай посудин дуже багато. Я думаю, що хлопці, значить, ходили і збирали по сусідам. Я не думаю, що маленькі кувшинчики, я думаю, може, якісь відра, щось більше вони збирали. Закриваються двері, і було сказано, наливай. Вона наливає, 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 і тут уже закінчується посудина.
І масло зупинилося. Обично у нас буває, і в мене, я думаю, і, і, і у вас може, коли кошельок пустий, у нас проблема з фінансами, ми звертаємося до Бога, до церкви, до пасторів, щоб як то, щоб помогли, помолились за нас і, і рішилась проблема. А далі вже ми знаємо, що потрібно робити. Але ця жінка закриває двері вже знаружи і йде до Єлісея і питає, а що далі потрібно робити із цим маслом? Він каже, продай і користуйся, і, ну, значить, користуйся всім тим, що іменно ти вже маєш. Хай Бог поможе нам і благословить, коли Бог наповняє кошельки наші, значить, зміцнює стан фінансів наші, щоб ми теж знали, звідки воно приходить і як треба поступати з ним правильно. Значить, я звернув увагу, що вона каже, що мій чоловік був богобійний, ти знаєш це. Я думаю, що і цим, і цим дітям, хоча вдова вже батька немає, ми не знаємо, як було життя їхнє, але їм вже не треба багато розказувати, який всемогутній Бог, як він діє, що він може робити. Вони вже побачили наглядно, і думаю, не тільки в їхніх дітей, і навіть в слідучому поколінні вони будуть знати і розказувати, що це Бог є живий Бог. Написано, боящийся со всім домом своїм. Я думаю, що це нелегко і не, ну, не дуже це воно просто. Якщо даже, но коли написано Корнілій, богобійна людина, життя він так своє проводить, то навчаються й діти в нього. І ми аналізуємо своє життя. Я, може, хтось із вас, і думаємо, де ми не зовсім правильно зробили в своєму житті помилки, може, не вспіли що зробити, воно сказується. Но коли ми, довіряємось Богу, просили Бога, я так згадав колись, не було роботи, грошей в одній сім'ї, ну воно як розказ, скажімо, і моляться батьки, і просять, Боже, пошли роботу, пошли гроші. Ну і діти моляться, діти кажуть, більше нажимайте на гроші, каже, ну моліться, щоб Бог дав гроші. Але я повертаюсь до цього, що, що ця жінка знала, що робити в те время, коли Бог послав гроші. То люди, які не мають страху Божого або його згубили, вони говорять зовсім інше.
Но написано в Малахії, що люди, які, значить, богобоящі Бога, вони говорять, що внимає Господь, слышить ето, недостатки, проблеми, і те, що вони роблять, стремляться перед лицем Його, пишеться пам'ятна книга о боящихся Богу. Слава Богу! Перед лицем Божим пишеться пам'ятна книга за тих, хто боїться Бога. Ми дивимося, що Бог звернув увагу на цього чоловіка. Ангел Божий до нього приходить. Ангел Божий говорить йому, що молитви твої, пости, значить, милостині твої взошли на пам'ять перед Богом твоїм. Пошли в Іопію, значить, там є Петро, він скаже, і спасешся ти, і весь твій дім. Ми говоримо за спасіння дома, за спасіння дітей, за спасіння сім'ї, що людина, у дім якої ще п'ятдесятниця не прийшла, но він служив Богу, старався виконувати всю волю Господню. Я згадав, ну, значить, в житті моєму така, такі були события, це давно, мені було вісімнадцять років приблизно. Я вчився на, на тепловозі, машиніста тепловоза, і учоба підходила до закінчення, я вірші розказував в церкві, в школі вчився, і усні предмети у мене було хорошо. І я став заїкатися, дуже заїкатися. Я навіть було підходив до каси, мог постояти і білета не взяти, тому що не міг сказати, куди мені їхати. Водне хрещення, коли я приймав, то я так з трудом заявив був у церкві, наскільки сложно було. І бувало, після собрання уходив у парк десь глибоко, молився, в пості був, молився перед Богом, хотів бути проповідником. Значить, а тут так сталося, і учоба, коли йде вже до закінчення, а машиністам заїкатися не можна, там постійно треба дублірувати сигнали, говорити з помічником, це обов'язково там. Значить, і думаю, як же воно буде? Я почув, що п'ятдесятників, а я тоді п'ятдесятником не був ще, і діє Дух Святий. Бог ісцелив там сестру одну із Чернігова, де я жив, у Дубному Фені. Деякі старіші члени церкви знали її, це сильний був пророк Божий.
Я думаю, поїду я туди. Я поїхав, молитва вже йшла, ми зайшли у хату. Там було небагато людей, п'ять-сім душ, ми втрьох зайшли, і до мене слово. Ну, звісно, я не був такий, як Корнілій, але було сказано: син мой, молитви твої і пости взошли на пам'ять пред Богом. Уста твои не славили меня. Я, я исцеляю тебя, вона возлагає руки, и я еще многое сделаю через твои уста. И вот я исцеляю тебя, и я став споко... свободно після цього часу говорити, слава Богу. Значить, то я так згадав свою історію, ну, я повторюю, що не, я не був такий, як, ну, але як я їхав до неї, думаю, ну, я з дитинства віруючий, ну, таких грубих нарушень вроді не було, але як діти ж, бувало, мов всяко, думаю, це ж страшно, пророк Божий, це ж вона все-все розкаже, що було в моєму житті. Ну, було сказано, сказано те, що я вам сказав. І так ми дивимося, що Бог звернув увагу на цього чоловіка, який був благочестивий. Якщо ми упражняємо себе в благочесті, Бог обов'язково звертає увагу, якщо ще не явився ангел, не обов'язково буде всім являтися ангел, но Боже звернення буде до нас, тому що перед Його лицем пишеться пам'ятна книга за боящихся Бога. І ми дивимося, що іменно йому було сказано, що він спасеться і його дом. І ми знаємо історію далі, що зве він людей близьких до себе, і наповняється дом його. Петро проповідує. І коли ще не закінчена була річ Петра, сходить Дух Святий, і ці люди, і теж весь дом наповняється благодаттю Божою, люди получають духовне хрещення і славять Бога. П'ятдесятниця не закінчилася, вона шествує по землі. І може ми втомилися у, у, у якихось сімейних справах. Я згадую колись одного брата, значить, йому, ну там була проблема з сином. Він каже, я вже обращався в різні істо, ну, істочники, не знаю, що робити. А йому пастор говорить, а ти пробував робити так, як Ісус сказав, що вийди в комнату, затвори двері і помолись Отцу. Оцього, каже, я ще не робив, каже. Так багато що робив вже. Може, іменно і ми не все зробили. Але коли ми боїмося Бога, Коли ми упражняємо себе в благочесті, ми знаємо, ну, значить, це сформульовано у Іакова, що чисте і непорочне благочестие пред Богом, презирать сирот и вдов, хранить себя неоскверненным от мира. Як ми йдемо таким шляхом, Бог нас обов'язково замітить, Бог зверне увагу, Бог дасть свої відповіді. І так, я думаю, коли ми будемо, значить, молитися, значить, в свій час, коли собрання буде закінчуватися, давайте ми помолимося і подякуємо Бога за благословенні сім'ї, за своїх чоловіків, жінок. Значить, помолимося за своїх батьків, якщо вони ще є, що Бог созідав. Бог созідав, використовує, використовуючи глав сімейств, що вони боялись Бога. Жінок, які устрояли свої дома, не розрушали, як далі в другому половині стиха говориться, а устрояли свої дома. І я хотів би ще, значить, на закінчення для гостя є правило, щоб говорити коротко. Я хоч я і місний, але я гость. Говорить коротко, поменше просить і швидше уходить. Я нагадую ще одне місце із Слова Господня, із Псалма, сто сорок третій Псалом, дванадцятий стих і нижче. «Да будут сыновья наши, как искусно, как, как разросшиеся растения в их молодости, дочери наши, как искусно изваянные столпы в чертогах. Да будут житницы ваши полны, обильны всяким хлебом, и да плодятся овцы ваши тысячами тьмами на пажитях ваших, да будут волы ваши тучны, да не будет ни расхищения, ни пропажи, ни воплей на улицах наших и ваших. Аминь.